Так, перша частина в мене зупинилося відео, комп'ютер завис, продовжую, значить, я вже в цьому відео не буду так детально про кнопки розказувати, вже тепер перейдемо більше до А Б Ф самого присадки, значить, А Б Ф плагіна. Значить, ми, я зупинився на тому Д В П, я вже поставив, в принципі, розмір, він був у нас вісімнадцять міліметрів. Тобто був грубший, я нажав кнопочку S зменшити і тяну, значить, на зменшення, ввожу три кома два міліметра, не забути, Enter. І вона стала в нас менша. Тепер буду ножки ставити. Значить, я зразу направляючий кину, щоб прив'язати. <clears throat> Направляючи роблю так, рулетка, тобто від краю тумбочки на глибину сімдесят міліметрів. В даному випадку, як на посудомийку я роблю, я зроблю. І від країв, скажімо, по двадцять. І від цього краю також двадцять. Так, ножка в мене взагалі є в базі. Значить, базі компонентів в лотку з панелями. Значить, в мене є опора, я її витягую в сцену і за кутик беру донизу, поки що так. Зараз подивимося, де вона є. Беру за цей край і сюди в кутик. Тепер через копіювання, значить, беру за цей край, Контрол не забувати нажати. Перетягую назад. Значить, копіюємо. Контрол. Перекинули сюди і Контрол. Перекинув сюди. Ну, значить, тримачі хай будуть, поки що не буду бавитись під цоколь. Е, є. В принципі, тумбочка, виходить, у нас готова. Е, удаліть направляючі, правка, удаліть направляючі. Значить, виділяю тумбочку, е, перекину її вище, щоб на початку координат було. Так, що воно бере тут? Вверх нажав сто міліметрів, Enter. Перекинув вверх. Добре. Тепер можна присаджувати отвори. Значить, установка шканц стяжка.
Воно ножки бачить як компонент і хоче їх розділити. Я нажимаю ОК. Значить, і воно зразу конформат пропонує. Пішли конформат. Ага, виділяємо одну деталь тільки, одна деталь, значить, конформат. Конформат, це є база Віяра підтягується, конформат з зінкером Мюллер. Значить, скільки від краю? Тут положення отверстия сто п'ятдесят, воно має бути по центрі тут. Через Shift. Через Shift по горизонталі воно бере, клацнув. Shift нажав, час, тримаю, і в той час я бачу, що підсвітилися правий, лівий, бо воно тут ще до Д В П пропонує. Це Ctrl, якщо зажати, то воно б всі пропонувало. Так я Shift нажав, воно пропонує право-ліво. У вас може трошки відрізнятися, бо нам під'єднали версію інакшого А Б Ф, але в більшості воно, в принципі, одинаково. Тут воно присадило, тепер нажав на цей цокіль. Так само Shift. Присадило по конформату. Е, поставити лейби я нажав. Лейби поставились. Значить, лейба. А, поміняти сторону, е, значить, щоб я бачив, перекинув тут лице, тут лице, фасад, тут лице, тобто кнопочка нажимається, Д В П нам не треба буде. Нас не цікавить, полка хай буде. Дно туди йде. Значить, дно тепер беру. Нажимаю по дні. Установка конформатів. Два рази клацнув. Ага, мені по боковині, точніше треба було по боковині я нажав. Шифтом. Справа і зліва зробилося. Тепер по цій боковині нажав. Shift. Є два конформата. Єдине, в минулій версії А Б Ф в нас зразу була тут насічка така, щоб ми бачили, що тут конформат. Тут її нема, але є кнопочка поміняти. Зараз я подивлюся, установіть соединення. Тут є на другу сторону поміняти. Тобто я нажав поміняти сторону і вказав. Нажимаю, і сторона перекидується, щоб я бачив, що там конформат є зверху.
Так само. Ну, це чисто для роботи, для зручності, добре. Так, тепер треба, значить, вибираю петлі. Петлі ця кнопочка, установка петлі. Вибираю дверь. У мене вже вибрано side on, сто десять градусів, накладна петля. І вибираю бокову стінку, тобто зліва петля. Нажимаю, дивлюся по краю пусто, нажимаю Shift. Я Shift погано, воно виділяє всі три петлі. Я нажав верхню, нижню. Все. Петлі є. Стрілочка, значить, є. Петлі є і лишився полкотримач. Щоб полкотримач бачити, я переходжу в лоток. В кінці в мене є ієрархія. Я нажав на фасад і бачу, от підсвічується фасад. Сховаю його і бачу полку. Тобто от бачу отвори. Угу. Отвори, до речі, є лишні. Деякі добре, це я зараз покажу, як відкоригувати. <clears throat> Тобто мені треба тридцять сім міліметрів від... Зараз подивлюся, які лишні отвори. Е, тобто поміряти рулетка. Беру центр отвора і тяну до краю. двадцять три міліметри, правильно, двадцять три, а до цього чотирнадцять. Це є тридцять сім. Значить, задні дирки мені потрібно, передні видалити. Значить, я нажимаю е, точечний луч, тобто промінь, виділяю цей отвір, удаліть, нижній, удаліть. Гаш кнопочка, так само. Удаліть, удаліть. Тобто це отвори були додаткові, їх можна відкоригувати легко. Зразу давайте зайдемо. Давайте вже полкотримач поставлю. Тобто я вибираю полку. Е, до речі, полку деколи вона не хоче присаджувати, якщо я зазвичай полку роблю на міліметр менший. Тобто, якщо корпус п'ятсот, п'ятсот, тобто вісімнадцятка боковини, п'ятсот, чотириста шістдесят чотири полка, я чотириста шістдесят три її роблю. Але потім полкотримач не стає в тому місці. Тобто я її роблю зараз ширину, а потім вже відкоригую на міліметр менше, коли вже присаджу. Тобто А Б Ф не бачить, що воно прилягає до стінки і на ту стінку не хоче отвори робити.
Е, значить, ще раз кріплення і полкотримач оцинкований. Вказав полку. Ось воно показало. Значить, від краю є положення отверстия торца сімдесят міліметрів. Ну, я лишу, якщо вам треба там сто чи якийсь другий розмір, то я нажав Shift, і воно виділилось мені якраз всі чотири. Нажав, тобто є всі чотири отвори. Все. Тут є, тут є, значить, фасад вертаю назад, фасад відкриваю. Фасад є, і я казав, що покажу, значить, настройки А Б Ф самого плагіна. І тут є петлі, і оце є розмір сто десять накладна. Щоб в нас не було цих отворів ближчих, тобто нам потрібно створити нову, або ми маємо нову петлю, якусь хочемо зробити, якої нема тут. Ми робимо Создать, нажимаємо на ці, тобто робиться нова на основі цієї, що була. Тобто, і тут ми вказуємо розмір. Сама чашка, Б то зміщення від центру чашки до тих отворів, L один відстань між отворами відкориговуємо. Це в нас ліва сторона за це відповідає, права сторона у нас відповідає за ті отвори. От вони, наприклад, D один і D три нам не потрібні. Нам потрібні тільки D чотири і D шість. D три, тобто ми видаляємо, і D один. У нас є D чотири, D шість, L два відстань між отворами L два, L два та тридцять два міліметри. Глибина тут вказана. Тобто діаметр отвора буде два міліметри і глибиною тридцять, тобто два на три для розмітки віяра отвір. І, перем... і названня я ввожу, ну, тобто наразі сто десять, я напишу новий, зберегти. Ну, тобто, якщо ви під другу робите, просто ви ті всі параметри, все накреслення є, хто, я думаю, то малює, той розбереться. Тобто, і ще раз попробуємо на цій стороні поставити. Ми вибрали присадіть петлі, вибрали сто десять новий і вибрали дверку і на цю боковину. І ставлю раз. І бачу, у мене вже не буде тих додаткових отворів. Все чітко, так як треба. Все.
Виходимо, я нажимаю отмену, щоб це забрати. Все добре. Тобто все, модуль у нас присаджений з отворами, зі всім, що нам треба. Тепер ми дивимося, як, наприклад, нам тепер змінити. Тобто ми зберігаємо цей зараз п'ятсот, п'ятсотий модуль, наприклад, виділяємо його. Создать компонент. Зберігаємо його, тумбочка, нижня, допустимо, низ, п'ятсот, Enter. Зберегли. І як нам тепер його зберегти в постійну свою панель? Тобто ми маємо панель компоненти. І тобто в нас є дві панелі. В одній, тобто додатково я відкривав, є компоненти, і вона має два вікна. Тобто ми тепер в панелі, тут ми відкриваємо мої панелі папка. Не мої панелі, а SketchUp компонент. Я створив папку. Ну, тобто створюємо, допустимо, папку свою. Открыть или создать локальную коллекцию. Локальную — це значить, у вас на комп'ютері. Тобто, у мене тут є SketchUp Components. Вибор папки. Вибрали ту папку. У мене там зараз є, у вас буде пуста, а тут, в нижньому лутку, з компонентами ми вибираємо в моделі. Тобто, що є зараз в моделі. І от в мене є тумбочка п'ятсот в моделі. Я її сюди перекидую, просто перетягую, і вона вже буде в цій папці, тобто як компонент. Тобто ми її зберегли, все, вона у нас є, ми її тепер просто звідси сюди перетягуємо. Sorry, не то. Так, витягнув. От, є в нас вже дві тумбочки. Тобто нам, допустимо, якийсь є об'єкт, малюємо. У нас іде перша тумбочка п'ятсот, друга, скажімо, чотириста. І нам треба її зменшити на сто міліметрів. Е, чарівна кнопка точний луч, точковий.
Промінь. І ми виділяємо, тобто, якщо ми маємо знати, що в нас всередині там є, і щоб не виділити лишнього. Я знаю, що ця сторона нічого не має, крім я її виділив всю цю сторону. І з'являється така стрілка вправо, вліво. Вліво нажимаю, зменшую, вправо збільшую. Мені зараз вліво. Я знаю, що модуль в мене, в мене п'ятсот. Тобто, скільки б там не було, значить, фасад там триста дев'яносто шість, чотириста дев'яносто шість. Я нажав кнопочку вліво на зменшення і ввожу на клавіатурі сто міліметрів. Скільки б там не було, п'ятдесят, двадцять міліметрів. Нажимаю Enter. І в нас зменшилось. Просто у нас не по центрі тепер. Е, ну, там нічого не міг взяти лишнього. Все, в нас зменшився модуль. Головне, щоб воно взяло все, що треба. Всі, тобто уважно треба. Можна було так от догори виділити разом з ножками. Так от виділив. Значить, стало п'ятсот. Я можу ще раз нажати ставити бірки. Ну, знову ножки, бачите. Бірки знову розставилися по новій. Значить. Нам бірки, в принципі, не треба було ставити, поки що вони тільки мішають. Але факт того, ну, вже як є, ви вже собі дивіться як. Все, у нас тепер вийшов модуль п'ятсот і чотириста. Тепер ми модулі його маємо і, користуючись тим самими параметрами, ми робимо, допустимо, там під духовку, шуфлядний блок зробимо, верхню тумбочку таку, інакшу, просту, значить, під верх фасаду, щоб відкривалися, збережемо і, в принципі, вже потім будемо просто відкривати тумбочки. Вона вже присаджена, А Б Ф буде його бачити. Тепер ми робимо, значить, для прикладу, ви вже ставите всі модулі, будуємо кухню. Обов'язково потрібно, щоб не виділена була деталь на голому екрані нажати. Значить, робимо розложення. Ну, бірки основне, розложення. У нас з'явилися деталі. Ми зберігаємо файл. Ну, по-перше, не забувайте сохранити сам файлик, саму кухню. В SketchUp форматі мається на увазі зберегти, і потім жмемо експорт, три де модель. Тумбочка тест називається, хай собі так буде. Експорт.
Тепер переходжу я в Віяр Про, поки воно зберігається. Дуже довго видно, почистити треба було. На цю помилку не звертаємо уваги, воно пише експорт в AutoCAD неперевірений. Окей, просто нажимаємо, це не є помилка в нашому випадку. Значить, переходимо назад, конвертувати файл. Тумбочка Т, значить, я її називав. Відкриваємо. Грузиться. Тобто всі параметри, так само висоту, наприклад, нам треба відкоригувати. Єдине, що погано, що воно вже роз... Так, воно розвернуло, значить, розгрупувало, і тепер воно окремим елементом. Виділили. Допустимо, ми взяли свою цю тумбочку одну. Нам треба відкоригувати п'ятсоту тумбочку, чотирьохсоту ми беремо правою кнопкою. І тут має бути скрить, щоб воно не мішало. Скрить. Воно її забрало, щоб нам легше було коригувати. І, допустимо, якщо нам потрібно висоту збільшити, значить ми беремо луч за верх, тобто весь верх взяли. До, до речі, разом з петлею не забути взяти. Отак от візьму. Полку я не задів. Там заділи бірки, але це нічого, значить. Нажимаю вверх п'ятдесят міліметрів. Зробили верхній модуль. Ну, єдине, що вищий модуль. Єдине, що полку, якщо по центрі виставити, там вже відкоригувати так само її треба було. Якщо ми на п'ятдесят збільшили, то її на двадцять п'ять міліметрів можна було просто сховати фасад. Виділяємо фасад. Так, чому не виділяється?
Не підсвічується виділення. Щось наклацав. Фасад приховав, допустимо, нам треба полочку. Знову беремо луч, виділили, піднімаємо вверх на двадцять п'ять міліметрів, Enter, воно разом з отворами, тобто піднялося. Все. Цікаво, бірки наново розставити. Та, вони поміняли, бо бірки ми змістили, там, тому воно наново проставилося. Все, добре. Переходжу назад, в, перевіряємо. Тут в файлі було, тобто товщина три і два, так само по матеріалу, якщо ви будете матеріал різний робити, воно по матеріалу буде розбите, плюс по товщині. Вибрали товщина вісімнадцять. Отвори два міліметри з глибиною три міліметри, зменшені до глибини три міліметри. Ну, у нас має бути все добре. Я забув кромку накинути. Ну, значить, так можна перевірити. Взяли боковину. Тут це має бути тридцять п'ять міліметрів, якщо цоколь сімдесят, і тут по сімдесят знизу. Полкотримач. Добре має бути, значить, дно. Дно у нас є, зінкер є, в принципі, все добре. Кромку ми забули, кромку накинути. Тепер нам треба відобразити фасад і нашу там ту тум-, там ту тумбочку. Ну, нам легше. Де тут виділити все? Не бачу. Ну, правка, і тут має бути показати все. Ще раз файл. Правка, показати все. Да, появилося. Ну, там менше, менше з тим. Просто покажу вам кромку. Е, нажимаємо кромку. Кромка і, значить, один міліметр. Так, по колу я забув стати. Це по колу. Вибрали фасад, нажали по колу. Потім вибрали цю боковину і навели, просто вона підсвічується, допустимо, зверху. Ну, мені зверху не треба. Фасад. Ми можемо фасад сховати. Нажали по фасаду, і воно в нас чому не підсвічується? Так, фасад цей, фасад цей. Тобто лоток ієрархія дуже корисний, можна приховати деталі. І проходимо знову кромка.
Вибрав деталь, сторона, деталь, сторона, деталь, сторона, деталь, сторона, деталь, сторона. Якщо по колу, перше на деталь, тоді по колу. Клацнули, і вона вся по колу. Ну, тут нам не потрібно. Так. Все. Є у нас сюди видимі кромки, якщо треба, там бокові робимо. Якщо закінчення кухні, ну хто вже як робить. Є у нас, вертаємо фасад. Правка. Показати. Все. Добре. <clears throat> Ну і ще раз тут просто нажимаємо ще раз, там, допустимо, бірка. Бірки можна в самому кінці перед розкладанням розложити. Воно розклало вже з кромкою. <clears throat> Все, зберігаємо файл і все. Ну, це такий дуже подробний, я, я рахую, що це дуже подробний такий був. Наступні відео вже можна більше, ліпше зупинятися на самому А Б Ф і зміні всяких параметрів. Наразі так. Дякую, хто дивився. Надіюсь, що комусь корисно було. Всім швидшої перемоги нам. Щасливо!